вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Учора, сімнадцятого липня, після тривалої жаркої погоди зірвався сильний вітер. Ну, не надто сильний, не такий, як в регіонах. Ми дивилися, відбулося катастрофа, але все одно вітер був достатньо сильний, і ось так було якби наклонено перець в одну сторону. Він не весь так наклонений, але велика його кількість. Таким чином, я розумію, що на сьогоднішній момент велика частина перцю оголилася до сонячних опіків, і я стою перед такою трохи дилемою, чи пробувати робити якусь підв'язку, чи можливо, чи можливо проігнорити цей момент. Ну, дилема достатньо таки серйозна, тому що ось, виходить, навіть поламало. Та? А ні, це не поломано. Це не поломано, це просто воно попадало, полягало. Точно, що якусь частину треба підіймати. Але враховуючи те, що тут біля дев'яноста тисяч висаджено перцю, хочу сказати, що підняти його весь буде не, не, незначно, не, не сильно просто. Е, добавити хочу, що бачимо ми зараз гібрид Ферст. Виборок ще не було, тому що по великому рахунку е, ось бачимо ситуативну вершинну гниль. Хоча кальцій давався в достатній кількості, але е, жара, та аномальна жара, яка була, вона все-таки мішала його прокачуванню цього кальцію по стеблу, тому маємо те, що маємо. Е, гібрид Ферст, е, японська селекція, компанія SAKATA. Ну, бачимо, що перша волна, от, закладено п'ять перчинок, п'ять, п'ять перчинок, чотири, три. От, е, тобто перша хвиля фактично, ось, якщо візьмемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість перчинок. Ой, ой, яке шість? Ніфіга не шість. сім, вісім, сім, вісім, дев'ять. Тобто закладка дуже, будемо говорити, достойна. Залишається зараз тільки збільшити калійні підкормки. Але, але ось що наробила, що наробила погода. Катастрофи великої немає, але штука дуже неприємна. Розумію, що треба знімати зараз урожай. Не хотілося знімати е, невиповнений невеликий перець, але бачу, що, мабуть, декілька днів треба почекати і робити цю процедуру. Ціни на ринку особливо немає. Судячи по тому, по публікаціях, ціна на Перець білозірка, венгерський восковий сортотип, цей, про який ми зараз говоримо, зараз опускається майже до двадцяти гривень, по-моєму, якщо я не помиляюся. Як завжди, цикл якогось перевиробництва, мабуть. Хочу, хочеться відмітити, що тут у нас не тільки білозірка. Ну, білозірка це ми називаємо так в простонароді. Насправді це сортотип венгерський восковий, я повторюсь, гібрид японської селекції SAKATA. Е, тут у нас його двадцять п'ять тисяч приблизно. Потім дванадцять-тринадцять тисяч у нас знаходиться гібрид Солана. І близько п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти шести тисяч у нас висаджено гібрид Феррарі. Red Ferrari по сьогоднішньому ребрендингу компанія змінила його назву. На жаль, формат відео не дозволяє повністю зробити повний огляд усіх гібридів, але, можливо, наступним разом ми продовжимо цей огляд і покажемо, в якій фазі сьогодні знаходиться гібрид Ferrari і гібрид, і гібрид Solana. Умови центру України, Київська область, регіон Тетіїв. Консультації і по телефону, а також продаж насіння, домов-, домовлення, домовленості по консалтингу на наступний рік по телефону нуль дев'яносто три чотириста п'ятдесят шість сімдесят п'ять сімдесят. Телефонуйте, будемо працювати. Ну, як мінімум, виростити урожай ми вам допоможемо. А з ринком, та й в ринку, мабуть, щось зможемо підказати, якщо, якщо ви новичок.